Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Доброго дня, дорослі. Скажіть, дітки, у вас гарний настрій? Так, я вважаю гарний. І в мене теж. А чому? Нам розкажуть Петрик і Наталочка, в них теж гарний настрій. Чому гарний настрій? Тому що на вулиці весна, сонечко, і ви буваєте дуже багато на вулиці. І ви на вулиці бачите багато чого, але не звертайте уваги, що то там таке відбувається на вулиці. Діти, ви замічали на вулиці транспорт? Так, я вважаю, ви навіть їздили на транспорті. І наша ж тема сьогодні на математиці про транспорт, бо цілий тиждень ми будемо говорити про різні види транспорту. А давайте з вами ми зараз теж відвідаємо вулицю. Дітки, подивіться, скільки трамваїв, і вони, дивіться, якого кольору, червоного, по червоній доріжці їде, скільки цих трамваїв їде. Давайте порахуємо. Один трамвай, два, три. Всього три трамваї. А по синій доріжці та які сині трамваї їдуть. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один тролейбус, два тролейбуса, три, чотири. Всього чотири синіх тролейбуса на синій доріжці. Діти, тролейбусів чотири, а трамваїв три. А з кого менше? Що менше, трамваїв чи тролейбусів? Так, трамваїв менше, а тролейбусів більше. А що нам треба зробити, щоб їх було порівну? Здогадались? Так, молодці. Треба з депо трамвайного та випустити ще один трамвай. Давайте спробуємо. Дітки, подивіться, ще один трамвай червоний на червоній доріжці виїхав. А тепер давайте порахуємо, скільки ж трамваїв. Один, два, три, чотири. Всього чотири трамваї. А тролейбусів синіх на синій доріжці. Один, два, три, чотири. Теж чотири. Тролейбусів чотири і трамваїв чотири. Ми можемо що сказати? Що їх порівну. Молодці. А тепер давайте, діти, з вами пограємо в гру.
Дітки, у мене з'явились зайчики. Зайчики хочуть поїхати в ліс на галявинку та погулять, але немає чим. Давайте ми спочатку порахуємо зайців. Один, два, три, чотири. Всього чотири зайці. Діти, давайте їм допоможемо. Зайці нам сказали, що треба для кожного зайчика замовити автобус. А чому? Тому що кожен зайчик має родину. У них є дідусь, бабуся, тато, мамо, братики, сестрички. І тому кожному зайчику треба авто. І я зараз зателефоную, і авто приїде. Дітки, подивіться, приїхали автобуси, в яких багато місць для кожної родини зайчика. Але давайте порахуємо, скільки автобусів приїхало. Один, два, три. Три автобуса приїхало, а зайчиків чотири. Дітки, підкажіть мені, що треба зробити, щоб четвертій родині зайчиків та був автобус? Молодці, мені Петрик і Наталочка теж підказали, що треба зателефонувати, щоб приїхав ще один автобус. Погляньте, дітки, приїхав автобус. Тепер ми порахуємо і зайчиків, і автобуси. Один, два, три, чотири. Чотири зайчика. А автобусів один, два, три, чотири. Чотири автобуса. Скільки зайчиків і автобусів? Так, порівну. Всі вони зібрались і поїхали до лісу. Діти, подивіться, в лісі у нас було чотири доріжки. Одна доріжка жовта, друга зелена, а третя червона. Діти, а давайте скажіть, будь ласка, які ці доріжки по ширині? Яка, як ви вважаєте, яка широка? Мені здається, що широка, дуже широка, це жовта, потім ширша це зелена і потім червона. Діти, а як ми можемо це перевірити? Я пропоную вам ось оці доріжки та отак прикласти. Дивіться, жовта широка, а зелена вужча.
Тепер ще червону прикладемо, а червона ще вужча. Дивіться, ось жовта широка, вужча, а це ще вужча. Молодці, ми розібралися. Але ось зайці ніяк не можуть зрозуміти, куди, на який автобус їм сідать уже з лісу. Давайте їм підкажемо. Малята, подивіться, ми зараз допоможемо з Петриком і Наталочкою розібратися, як же зайчики будуть їхати, на яких авто і на автобусах і по якій доріжці їм іти. Погляньте, у нас зайчик цей може йти по червоній доріжці. І автобус має отакий прапорець червоний, тут позначено. А зелена доріжка позначена в автобусі зеленим е, прапорцем. Наша жовта доріжка, ось автобус позначений жовтим прапорцем. Тепер давайте поглянемо. Зайчик цей може йти по цій доріжці і попаде на цей автобус. Цей зайчик може йти по зеленій доріжці і попаде, е, знайде автобус з зеленим прапорцем. Цей зайчик може йти по цій жовтій доріжці і знайде автобус з жовтим прапорцем. А цей зайчик у нас буде пропонував пройти так уже без доріжки, тому що тут ліс закінчився, і він дойде до цього автобуса. Як ми гарно допомогли нашим зайчикам. Дітки, ми з вами багато і гарно попрацювали. До зустрічі! Я бажаю вам успіхів!